Добрий день, вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого сьогоднішнього уроку – поняття та призначення баз даних. І сьогодні ви дізнаєтеся про те, що таке дані, що таке база даних і яке призначення баз даних. Перш ніж ми зануримося глибше у світ баз даних, давайте згадаємо, що таке дані. Дані, простими словами, це всі відомості або факти, які ми знаємо про щось або когось. Це може бути яка, будь-яка інформація, яка описує об'єкт, людину або групу об'єктів. Наприклад, якщо ми маємо дані про книгу, це можуть бути назва книги, її автор, кількість сторінок, жанр та рік видання. Для людини це можуть бути ім'я, вік, місце проживання, освіта і заняття. Загалом дані – це вся інформація, яку ми можемо зібрати та зберегти для подальшого використання. Далі всі дані можуть бути зібрані, організовані та збережені у різних формах. Вони можуть бути записані у текстовому форматі, представлені у вигляді чисел, зображення, відео, аудіофайлів або будь-якого іншого типу медіа. Головна мета цих даних – це зберігання інформації про щось або когось, щоб у майбутньому мати змогу отримати до них доступ, аналізувати чи використовувати для різних цілей. Таким чином, дані становлять основу для подальшої обробки та використання у різних сферах життя. Після того, як дані зібрані і збережені, вони можуть бути використані для різних цілей. Наприклад, дані про клієнтів можуть бути використані банком для аналізу їхньої активності та надання нових фінансових послуг. Дані про реакцію користувачів на рекламу можуть допомогти компаніям визначити ефективність своїх маркетингових кампаній. Дані про результати наукових досліджень можуть бути використані для розробки нових продуктів або технологій. Коротше кажучи, дані допомагають приймати обґрунтовані рішення в різних галузях діяльності. Ми вже знаємо, що таке дані, але ці дані можуть бути хаотичними, неорганізованими, збереженими як попало і де попало. В такому випадку користі від цієї інформації, тобто від цих даних, дуже мало. Процес лавиноподібного збільшення обсягу даних у світі з середини шістдесятих років ХХ століття отримав назву інформаційного вибуху. При цьому збільшення обсягів даних у світі в основному відбувається за рахунок неструктурованих числових даних в комп'ютерних мережах та їх простим дублюванням.
Ці умови забезпечують сучасні технології зберігання даних. Основою цих технологій є комп'ютеризовані електронні бази даних. Я думаю, ви здогадуєтеся, що база даних – це місце, де знаходиться купа різних даних. І так, це так і є. Уявіть собі, що немає одного місця, де зібрана вся інформація. Дані розкидані скрізь, деякі записані на аркушах паперу, інші у комп'ютерних файлах, деякі можуть бути навіть у пам'яті людей. Це робить важкою задачу доступу до необхідної інформації та розуміння її значення. А тепер уявіть, що є одне велике сховище, де всі ці дані систематично організовані і збережені. Це і є база даних. Це місце, де інформація зберігається в структурованому вигляді. І це робить її легкою для пошуку, доступу та аналізу. База даних дозволяє зберігати, оновлювати, видаляти та опрацьовувати великі обсяги даних швидко і ефективно. Спробуйте уявити собі велику лікарську книгу у лікарні, де записані всі пацієнти, їхні хвороби, медикаменти та процедури. Якщо ви знайшли б хворобу, ви б почали шукати відповідну сторінку, звертаючись до певного розділу книги, можливо, використовуючи алфавітний показчик або індекс. Це, в принципі, те, як працює структура бази даних. Тепер додайте до цього уявлення бібліотекаря, який не лише веде облік всіх записів у книзі, але й допомагає знаходити їх швидко та ефективно. Цей бібліотекар – це система управління базами даних, яка допомагає зберігати, організовувати та надавати доступ до даних. Тепер уявіть собі, що ваша лікарська книга стала великою базою даних, де інформація про кожного пацієнта представлена у вигляді записів у таблиці, а кожен стовпець у цій таблиці – це певний аспект пацієнта, такий як ім'я, вік, хвороба тощо. Така структура надає можливість легко виконувати пошук, фільтрацію та аналіз даних. Тепер давайте подивимося, як бази даних застосовуються в різних сферах життя та бізнесу. Уявіть, що ви власник магазину, і вам потрібно вести облік товарів, клієнтів і продажів. Замість того, щоб записувати всю цю інформацію вручну або тримати її на окремих папер- паперових аркушах, ви можете скористатися базою даних.
У базі даних ви зберігаєте інформацію про кожен товар, назва, ціна, кількість тощо, кожного клієнта, ім'я, контактні дані, замовлення, кожну угоду з продажу, дата, товари, клієнт тощо. Така система дозволяє вам швидко отримувати доступ до необхідних даних, а також вести аналіз продажів та взаємодіяти з клієнтами. У сфері торгівлі та роздрібної торгівлі бази даних використовуються для ведення обліку товарів, складського обліку, замовлень та доставок. Це допомагає підприємствам оптимізувати запаси, вчасно поновлювати асортимент, вести контроль за продажами та взаємодіяти з постачальниками. В освіті бази даних використовуються для зберігання інформації про учнів, студентів, навчальні плани, оцінки, графіки занять тощо. Це дозволяє адміністрації навчальних закладів ефективно керувати навчальним процесом, а вчителям та учням отримувати доступ до необхідної інформації. Уявіть собі, що ви відвідуєте крамницю та хочете придбати новий смартфон. Ви хочете знати не лише його ціну, але і його технічні характеристики, відгуки користувачів, порівняти з іншими моделями та узнати, чи є він у вашому регіоні. У такій ситуації ви, ймовірно, звернулися б до інтернету або мобільного додатку, які використовують бази даних для надання вам необхідної інформації. Коли ви переглядаєте фільми або серіали на стрімінговому сервісі, ви можете вибрати фільми за жанрами, акторами, режисерами, рейтингами та роками випуску. Це все теж можливо завдяки базам даних, які зберігають інформацію про фільми, серіали та їхні характеристики. Отже, загалом бази даних є ключовим інструментом для зберігання, організації та управління різноманітними видами інформації у сучасному світі. Вони допомагають підприємствам, установам та організаціям ефективно функціонувати, забезпечуючи доступ до необхідних даних вчасно і точно. Можна сказати, що бази даних грають ключову роль у різних аспектах сучасного життя, допомагаючи організовувати, зберігати та аналізувати великі обсяги інформації для підтримки різноманітних діяльностей людей і організацій. Я сподіваюся, що ви тепер знаєте, для чого потрібні бази даних, і на наступному уроці ми з вами продовжимо. Дякую за увагу!